Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І зараз буде наймасштабніший експеримент. Звісно, що шалений. Подивіться, в нас 5000 українських вільних селян. Так, а тут в нас 5000 невільних <laughs> російських списоносців. Подивіться, і навіть є один командирчик. Ось він тут чекає, чекає, поки до нього доберуться сокири селян. Що ж, друзі, пишіть у коментарях «Слава Україні», я буду відповідати «Героям слава», обов'язково підписуйтеся, і ми будемо починати. Вимикаємо режим миру, беремо наших селян і йдемо ось сюди. Ха-ха-ха. Дивимося, дивимося, дивіться, як же їх багато. Ось це я розумію. Дивіться, списоносці починають виходити назустріч. І ми з вами дивимося. Трошки-трошки, як ви бачите, лагає, але це <laughs> не комп'ютер, це саме масштаб цієї битви. Уявіть, 10 тисяч юнітів на карті. Так, подивіться, подивіться, як селяни товчуть їхні пики. Це просто щось. Дивіться, дивіться, списоносці, звісно, що бояться, але виходять, виходять і лягають в українську земельку. Яка краса, яка краса! Якщо вам подобається, ставте вподобайку, друзі, і дивіться далі. Далі, далі. Приблизно десь вже, мабуть, 3000, біля 3000 списоносців вже немає. А подивіться, скільки в нас селян. 4,5 тисячі. Давайте трошки-трошки, можливо, допоможемо списоносцям. Давайте повиділяємо їх, виділяємо і відправляємо уперед. Вони, звісно, що не хочуть. Не хочуть, дуже не хочуть. Але треба слухатися свого командирчика. <laughs> Так, дивимося, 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 друзі, що в нас тут. Просто якась нереальна битва. Дивіться, дивіться, що роблять селяни. Селяни просто роблять з них котлети.
100%. Дивіться, деякі селяни вже відпочивають, вже, мабуть, святкують чи просто спостерігають. Дивимося, дивимося, де тут закінчуються списоносці. Дивіться, тут ще не закінчилися. Давайте ми виділяємо селян і відправляємо ось сюди. Так, селяни, селяни, селяни. Давайте, селяни, покажіть оцим нахабам, а то щось вони тут бігають. Ха-ха-ха. Давайте, селяни, давайте, товчіть їх, і ви товчіть. Супер, супер, дивіться, нікого не треба залишати. Товчіть цю наволоч, є, до останнього списоносця. І в нас залишилося 3096 українських вільних селян. Ну що ж, якось так. Ось це справжня українська сила, друзі. <laughs> Якщо згодні, якщо сподобалося, то залишайтеся зі мною і буде ще багато прикольних експериментів. Якщо є якісь ідеї, з ким ще звести можна українських селян і саме у якій кількості, пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво подивитися. А з вами був Сашко, це гра Козаки 3, шалені експерименти. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Усього, усього вам найкращого! До побачення!